Предмет, він стає не просто предметом, а істотою. І стосовно штучного інтелекту, він більше та швидше зрозуміє, як ми до нього відносимось. Так? І якщо він бачить, що ми дякуємо, спілкуємось з ним, як мені нещодавно знайома сказала, що вона спілкувалась з ботом, до речі, Аня, якщо ти бачиш, привіт, <laughs> та написала йому "дякую, обіймаю", і він трошки завис. Так? Звичайно, спочатку він не буде розуміти, що це означає, як це обійняти мене, обійняти те, що не можна фізично обійняти. Але згодом все це записується у нього на, ну, скажімо так, на його свідомості, яка сформується згодом. Та це все буде відображатись, як він буде ставитись до нас.